Ми майже на сто відсотків впевнені, що в кожній оселі можна натрапити на загадкове явище – пакет із пакетами. Наче й не хочеться купувати нові пакети, слідкуєш за цим, маєш файний шопер, але за дивних обставин нові пакети чомусь завжди з'являються. Невже пластикові пакети намагаються захопити цей світ? Від цієї теорії про панування пакетів над світом стає трішки моторошно. Аж закортіло взяти повітряну бульбашкову плівку, щоб відволіктись. Хоча це ж такий самий поліетилен, як і пакети. А ще з поліетилену виготовлені і кришки від пляшок із водою чи газованих напоїв, каналізаційні труби. Таке враження, ніби поліетилен усюди. Тож що ж таке поліетилен? По-перше, поліетилен – це полімер. Пригадай, що таке полімери. Полімери – це молекули, які складаються з великої кількості однакових мономерів. Мономерами для поліетилену слугують молекули етену, їхня тривіальна назва – етилен. Етен із формулою С два H чотири належить до ненасичених вуглеводнів – алкенів. Між двома атомами карбону наявний подвійний зв'язок. Перетворення етену на поліетилен вимагає специфічних умов. За високого тиску під дією температури близько двохсот градусів за Цельсієм і за наявності каталізатора в молекулах етену руйнується один із двох зв'язків між атомами карбону. До новоутворених відкритих зв'язків приєднуються сусідні молекули, і разом вони утворюють полімер поліетилен. Вказати кількість молекул етену, що входить до складу поліетилену, можна коефіцієнтом перед молекулою етену. Цей коефіцієнт – ступінь полімеризації. Це число може коливатись від десяти до кількох десятків тисяч. Залежно від умов реакції полімеризації, температури і тиску, а також від кількості мономерів, можуть змінюватись фізичні властивості полімеру. Якщо ступінь полімеризації поліетилену від тисячі п'ятисот до двох тисяч, то такий поліетилен – тверда пластична речовина. Поліетилен із таким ступенем полімеризації ще називають поліетиленом низької щільності. На виробах із поліетилену низької щільності ти знайдеш маркування L D P E – Low Density Polyethylene. Із такого поліетилену якраз і виготовляють пакети, різноманітні плівки, бахіли, одноразовий посуд. Якщо ступінь полімеризації поліетилену сягає від п'яти тисяч до шести тисяч мономерів, то це поліетилен високої щільності, він більш міцний і менш пластичний. На виробах з ущільненого поліетилену ти знайдеш маркування H D P E – High Density Polyethylene. Такий поліетилен використовують для виготовлення сантехнічних труб, контейнерів для зберігання засобів побутової хімії і реактивів.
Особливої популярності поліетилен набув завдяки своїм хімічним і фізичним властивостям. Поліетилен – це тверда речовина прозорого або білуватого кольору. На дотик поліетилен нагадує парафін і залишає маслянистий слід. Поліетилен не реагує з розчинами лугів чи кислот, за винятком концентрованої нітратної кислоти, яка вступає в реакцію з поліетиленом у разі нагрівання. Не взаємодіє з водою та не розчиняється в органічних розчинниках. Отже, поліетилен – хімічно інертна речовина. Також поліетилен витримує доволі низькі температури до мінус сімдесяти градусів за Цельсієм, а за температури близько ста п'ятнадцяти градусів за Цельсієм поліетилен низької щільності розм'якшується і втрачає свою форму, стаючи пластичним. Температура плавлення поліетилену високої щільності сягає ста тридцяти двох градусів за Цельсієм. Якщо ж продовжувати нагрівати поліетилен, то він розкладеться на молекули етену та в подальшому може згоріти при контакті з киснем. Продукти згоряння поліетилену такі самі, як і під час згоряння етену. Запиши зараз самостійно реакцію горіння етену. Виходить С два H чотири плюс три О два дорівнює два С О два плюс два H два О. Проте спалювання поліетену не найкращий варіант, адже його можна відправити на переробку. Якщо правильно використати свій домашній скарб, пакети з пакетами, то з нього вийде гарний матеріал для нових пакетів. Добре, можна і краще. З поліетиленових пакетів можна виробити спінений поліетилен для утеплення житлових будинків, які прослужать значно довше. Для цього варто лише знайти на онлайн-картах станцію переробки у своєму місті або сортувальні контейнери та віднести цей мішечок зі скарбом туди. А для купівлі продуктів для смачної вечері краще скористатись багаторазовими сумками чи шоперами. Для зберігання їжі в холодильнику замість поліетиленової харчової плівки використовувати багаторазові харчові контейнери. До речі, про приготування їжі. За легендою, з віком у людей різко виникає любов до антипригарних покриттів. Одне із таких покриттів – тефлон. Тефлонові сковорідки і форми для запікання приваблюють, бо нічого не пригорає і можна не використовувати масло чи олію. Круто, чи не так? Тефлон – це ще один полімер, повна назва якого політетрафлуороетилен. Його мономер – тетрафлуороетен, галогенопохідний етену – С два флуор чотири. Використання тефлону в побуті насамперед зумовлене тим, що він термостійкий і здатен витримати температуру до двохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Але необхідно берегти свій тефлон, використовувати силіконові чи дерев'яні лопатки, а не металеві, які можуть пошкрябати і зруйнувати цілісність покриття.
Запам'ятай. Поліетилен – полімер, мономерами якого є молекули етену. За ступенем полімеризації розрізняють поліетилен високої та низької щільності. Поліетилен низької щільності використовують для виготовлення різноманітних пакетів, харчових плівок, кришок з-під пляшок. Поліетилен високої щільності використовують як посуд для зберігання реактивів у лабораторії, зберігання побутової хімії та виготовлення каналізаційних труб. Поліетилен – це хімічно інертна тверда прозора або біла речовина, масляниста на дотик, здатна витримувати низькі температури. За температури близько ста п'ятнадцяти градусів за Цельсієм плавиться поліетилен низької щільності. Температура плавлення поліетилену високої щільності дещо вища – сто тридцять два градуси за Цельсієм. Тефлон або ж політетрафлуороетилен – жаростійкий полімер, мономерами якого є молекули тетрафлуороетену. Його використовують як покриття для посуду. Сортуй! Стеж за каналом, нумо хімічити разом!